Привіт, друзі! Дуже дякую, що цікавитесь, що сталося. Е, Робиться все не так швидко, як воно хотілося би. Не добу, не дві, не три. Сьогодні були е, у адвоката з жінкою, тільки приїхали. Е, з- Я надав всі наявні в мене матеріали, вона ознаком, ознакомиться. І завтра зранку я в неї. І тоді складаємо позовну заяву. Позовну заяву першу складаємо на е, скасування по сто сімдесят восьмій, е, тобто за е, п'янство е, в общественному місці. І друга позовна заява буде стосуватися е, за те, що мені пошкодили коліно, за те, що в мене е, стрибнув тиск, за те, що в мене був гіпертонічний криз. І е, всі затрати, які я буду в подальшому робити, все буду, е, все буде документуватись і додаватись до е, справи. І ще раз наголошую, воно не робиться так швидко. Остання справа, я не перший раз сужусь з ними, остання справа більше року е, перебувала в деяких інстанціях е, судових. З одного району перенаправляли, перенаправляли на другий і більше року не, не могли з'ясувати, чи прав я, чи не прав. Ну, тобто не хотіли. Такі, завдяки тому, що я їздив, я наполягав, я дивився, на, як, на якій стадії справа. Вирок винесли, скасували постанову поліції, а постанова була за відсутність страхового полісу. Я, як учасник бойових дій, на той момент, у двадцятому році, там біля трьох років у мене вже було У Б Д на руках, їхав без страхового поліса. Машина зареєстрована не на мені, але згідно закону я маю право їхати без страхового полісу. На мене склали матеріали, я обратився к юристам, юристи склали позовну заяву, її відмінили. Тоді юристи мені пропонували написати на них, на цих працівників поліції, я їм надавав рішення Конституційного суду з приводу того, що учасники бойових дій звільняються від обов'язкового страхування. Вони проігнорували. Мені юристи запропонували написати на них позовну заяву з відшкодуванням і так далі, і так далі. Я тоді не схотів. Зараз, я так зрозумів, з ним, з ними по-другому не можна. Получиться кримінальна справа, буде кримінальна. Получиться адміністративне стягнення, стягнення буде адміністративне. Получиться дисциплінарне стягнення, буде дисциплінарне. І всі витрати я буду требувати відшкодувати мені всі мої затрати на лікування, на експертизи, на проходження обслідувань і так далі.
Все, друзі, всім дякую. Е, Дякую за увагу, дякую за небайдужість. Всім миру, тримаємось.